Стриманий дизайн, універсальна модель оправи як для чоловіків, так і для жінок у класичному стилі та дизайні. Повністю пластиковий корпус, це ацетат чорного глянцевого кольору з дуже сучасним стильним дизайном самого завушника. Оправи підійде як для чоловіків, також для жінок, як до повсякденного стилю або ж до ділового. Оправа має суцільні носоупори, завдяки чому тут дуже зручна посадка на перенісі, якщо це окуляри будуть для постійного ношення, не залишатиме плям та слідів на перенісі. Завушники дуже стримані та елегантні водночас. Мають металеве кріплення без флексів, але з впевненістю скажу, що підійдуть для власників середнього, ну трошки крупнішого обличчя. Встановлювати лінзи можна як іміджеві, також для корекції зору, на рецепти зі знаком мінус, для корекції астигматизму, також на рецепти зі знаком плюс. Що прозорі, що фотохромні або ж тонування однаково виглядатимуть стильно і неймовірно привабливо. Масивний пластик завжди акцентує увагу саме на обличчі. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.